Небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. З духами спочилих праведних, душу слуги Твого спаси упокой, і ти не згадуєш його в блаженнім житті, чоловіколюбче. В оселях Твоїх, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокої душу слуги Твого, бо Ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Бог, що до аду зійшов, і з кайданів в'язнів звільнив, сам і душу слуги Твого упокой, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Єдина чиста й непорочна Діво, що Бога безсіменно породила, того ж моли за спасіння душі Його.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокій душі усопшого слуги Божого, невинно вбитого воїна, героя Романа, і щоб проститись йому всякому прогрішенню добровільному і недобровільному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душу його, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів Його, у Христа Безсмертного Царя і Бога нашого просім.
Подай, Господи.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Боже духів всякої плоті, ти смерть подолав і диявола знищив, життя світові ти подарував сам, Господи, упокой душу усопшого слуги Твого, невинно вбитого воїна, героя Романа, на місці світлому, на місці квітучому, на місці спокійному, звідки відійшов біль, печаль, зітхання і всяке прогрішення, вчинене ним словом, чи ділом, Чи думкою, як благий чоловіколюбець Бог, прости, бо немає людини, що жила б і не згрішила, Ти бо єдин без гріха, правда Твоя правда, навіки слово Твоє істина. Бо Ти є воскресіння, життя, упокій усопшого слуги Твого, невинно вбитого воїна, героя Романа, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, з Пресвятим благим і животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. У блаженній воспільній вічний упокій, сотвори, Господи, сьогодні згаданому слузі Твоєму, невинно вбитому воїну, герою Роману, і вчини йому вічную пам'ять.
Амінь. Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять. Зі святими упокой, Христе, вічная пам'ять.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів, незрівнянно славнішу від серафимів, що без злучення Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що в славі вознісся на небо, сів праворуч Бога Отця, спасіння нашого ради, живим і мертвим володі істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святого Йосипа, її обручника, святих славних всехвальних апостолів, всіх святих, душу усопшого слуги Божого, невинно вбитого воїна, героя Романа, в оселях праведних оселить, на лоні Авраама, Ісаака, Якова, покой на праведний залічить, нас помилуй і спаси, як благий чоловіколюбець.
Амінь.
На сьогоднішній літургії ми молилися за одного дуже особливого воїна Романа, який з перших днів війни пішов добровольцем, щоб захищати нашу батьківщину, нашу рідну землю. Знаємо, що ціле його молоде, недовге життя було наповнене любов'ю до своєї рідної землі, любов'ю до Бога, до рідної землі, до своєї сім'ї. Знаємо, що дуже багато ідей, ініціатив уже у своєму молодому віці йому вдалося зробити, створивши різні громадські організації, різні заходи. Особливо згадуємо про очищення Требларіцької ГЕС, того нашого водосховища, яке було забруднене мусором, сміттям. Але він не хотів, щоб так наша природа нищилася. Любив природу, любив рідну землю. Можемо сказати, любив тих людей, які були довкола нього. І тому, коли ворог напав на нашу землю, він не один із перших пішов, щоб захищати. І на превеликий жаль, через цю російську агресію його було позбавлено життя. Ми віримо, надіємося, що він є вже в Божих обіймах, що так як Господь на цьому пам'ятнику пригортає, благословляє цього воїна і вмираючого, так само вже і Роман є в руках Господа, і вже там в небі молиться, щоб дійсно Україна остаточно перемогла цю ворожу навалу. Знаємо, що його дуже зауважило суспільство, ці всі його справи, які він робив, тому що і BBC мало сюжет про нього, і центральні канали показували про нього. В Мукачеві вже є алея Романа Жука. І нашим завданням, щоб ці пам'ять про цих усіх героїв, які загинули, які віддали своє життя за любов до Бога, за любов до Батьківщини, щоб ця пам'ять не загасала. В своєму імені хочемо на руки батька подарувати йому цю пам'ятну дощечку з цим пам'ятником героїв, які віддали своє життя за батьківщину, де є написані слова нашого Господа: «Немає більшої любові, аніж віддати своє життя за друзів своїх». Бо саме керуючись цими словами, наші воїни і Роман пішли на передову, щоб захищати свою рідну землю. Нехай ця пам'ятна дошка завжди нагадує вам про ту жертвенну любов, яку ваш син показав до нашої землі, а ми з своєї сторони Так само маємо перед собою важливе завдання ніколи не забути і не споплюжити ту пам'ять, за яку вони боролися. Власне, цей пам'ятник тут встановлений, щоб ми, дивлячись на нього, пам'ятали всіх тих, не лише пам'ятали, але найголовніше молилися за всіх тих, які віддали своє життя за нашу землю, за нашу батьківщину. Слава Ісусу Христу, нашому Спасителю!
Тих, кого вже немає, чий голос в нашім серці не затих, хто нашої молитви так чекає, помолимось за мертвих і живих, помолимось, помолимось за них, помолимось за мертвих і живих, помолимось, помолимось за них.
Запалено
Ної свічечки вогонь зігріє душу, дасть молитві сили, і квіти з теплим дотиком долонь осіннім сумом ляжуть на могилі.